Сьогодні говорять, що Росія буде нападати на Польщу, Фінляндію, там буде воювати з Європою, з НАТО. Вони вже воюють багато-багато років з НАТО. Вони ж там розказують себе, що вони воюють з НАТО, з Америкою воюють, з Європою. Ну, нема питань. Це у них така задача. Росія сьогодні як собаченя, яке гавкає тільки з переляку. От і все. Вони прекрасно знають, що нічого вони не зроблять. Не вистачить у них ніяких військ, забезпечення на такий фронт. У них на той фронт з нами не вистачає нічого. Вони, ви ж бачите, вони не можуть забезпечити свою діяльність успішну по всій лінії фронту. Десь вони наступають, десь відступають, десь щось стримують. Ну ви ж всі бачите прекрасно. Тому це все відкиньте, ніхто не буде нападати ніяку Польщу, нічого вони не зроблять. Будуть ото гавкати, розказувати, що ми підемо, ми будемо. Вони роблять це завжди. Ви подивіться, багато-багато років вони це роблять. В них така задача. Гавкать, тому що, ну, на всяких пожарних. Тому війна відпадає, Китай буде боротися тільки за економічні складові, він буде намагатися влізти будь-куди, в будь-яку країну світу, щоб там витягнути дешеві енергоресурси, ну і будь-що, що можна собі затягнути, щоб їхня економіка росла, і намагатися постійно доганяти або хоча б бути в тонусі відносно американської, ну і індійської економіки, тому що вони між зараз двох вогнів, розумієте, да, яка ситуація в них. Тому ну, я давно про це говорю, Китай не може воювати фізично, в них немає такої армії. На парад вони можуть виставити, по телевізору показати армію вони можуть. Побрехати мультиків там попоказувати, яка в них авіація, які в них там, ну, в них нічого немає. Ну, нічого. Візьміть статистику, подивіться, ви подивитесь, яка армія. Якщо вони на армію витрачають завжди в 4-5 разів більше, ніж американці, і це все длиться десятки років, вони відстають як мінімум на 40 років від американців. От. Тому перенапрягатися тут не потрібно, я впевнений. Звісно, єдине тільки, що вони можуть, китайці, індійці, Іран, Корея та ж сама, вони можуть допомагати Росії, підтримувати її тихенько, щоб вона не здохла. Тому що Росія здохне зразу, якщо тільки прекратиться поставка боєприпасів, вони видохнуться. Ну, ми теж видохнемося. Єдине тільки, що нас, ну, може втримувати, це Європа, Америка. У них міцні економіки, стабільні. Тому за рахунок цього і ми виживаємо. Але це ненадовго все. Тому воювати там ніхто не буде, ні в Європі, ні з НАТО ніхто не зможе воювати. Яка Росія може воювати? Про що ви говорите? Якби можливо було воювати з НАТО і можливо було відкриту заходити в конфронтацію з американцями, вже б усі воювали з ними. Ми б уже якби знали, що можливо це зробити. Ви ж розумієте, саме головне це що? Це прорахувати все. Рахувати комп'ютери, що в Китаї погані комп'ютери? В них класні. Тому вони можуть прорахувати Інтелект їхній, да, штучний, давно вирахував, за скільки їм попаде. Розумієте, якби вони знали, що це можливо, вони б давно втягнули туди Іран, Росію, Індію, всіх би втягнули, Пакистан, і вже б воювали з Америкою, і вже б воювали вони з Європою. Ну, вони знають, що вистачить їх на 3 дні максимум. Ну, як нам розказували. Тому я відкидаю це все. Відкидаю абсолютно, і ви можете собі записати і знати, що цього нічого не буде. Зараз буде все робитися до того, щоб зупинити. Тому що розкачка дуже серйозна і потрібно зупиняти війну в Україні. От і все. Зараз стоїть така задача. Тому що і так погано всім. Економіка може рухнути, а рухне економіка, почнеться не третя світова війна, розумієте, а почнеться колапс у світі. От і все. Ще страшніше за війну, якщо в кожній країні всередині почнуться громадянські війни. А ви знаєте, що таке громадянська війна? Подивіться, будь ласка, по світу, що робиться з країнами, де громадянська війна. Там все. Країни немає. Нема країни, бігають ті, хто вижив, і добивають один одного. От і все. Це страшніше, ніж просто війна. Тому що війна – це порядок, більш-менш якийсь порядок військ, от, порядок економіки, всі налаштовуються, всі докладають зусиль, щоб вистояти. А громадянська війна – це хаос. Це вбивство один одного, сусідів, братів. Ну, це жах. Тому, друзі, ситуація от рівно така. Все буде добре. Третьої світової не буде, це однозначно. Війни Америки, НАТО, Китаю, Росії не буде однозначно, я вам вже сказав. Тому, друзі, всім миру, добра.